Вода, вода, вода! Вода, вода, вода! Вода, вода, вода! Ага! Коли вона збирається знайти воду?
З хвилини на хвилину.
Хай поквапиться, у горлі пересохло.
То ми можемо хоч чимось тобі допомогти?
Дуже сумніваюся, але я впевнена, що ми на території, де є вода, та я досі не знайшла джерела.
Що як нам пошукати мокре каміння чи інші ознаки підземної води?
О, так, це справді допоможе.
Знаєте, як кажуть, що більше очей, то менше шукати.
Гарно сказано, Макіні, і дякую, ваше високосте.
Рада допомогти. Що ж, до роботи. Пошукаємо воду. Макіні, а ти непогану ідею подала. Я вражена.
Ой, це ти мене вражаєш, Кіара. Вода надзвичайно важлива для кола життя, тому те, що ти допомагаєш Матембо, навіть ще більше.
Стій. Здається, я щось почула. Хм.
От дивно. Я нічого не чула, хоча мені над цим треба попрацювати. Мовчати, щоб розчути звуки, наприклад, голоси пращурів.
Макіні, помовч.
<laughs> Ну, от і ти. Мені постійно всі про це кажуть. Шварі, Макіні, шварі, але це...
Гієни!
Чангу, хапай її!
Як скажеш.
Ану, відчепіться!
Ну все, хлопці, назад!
Кіара! От лихо!
Макіні, рятуй!
Одному мандрилику не вдасться тебе врятувати, Кіара. Мені шкода.
Джанджа правий, я заслабка для цих гієн, а от вони ні.